21 бандеромобіль. Сьогодні декілька волонтерів з Березного вкотре вирушають на фронт, аби передати нашим захисникам автомобілі. Загалом від початку повномасштабного вторгнення від них наші воїни отримали вже понад 100 одиниць транспорту. За словами організатора благодійної ініціативи та волонтера Андрія Усача, підготовкою цих автівок до їхніх бойових завдань займалися лише 2 місяці. Каже, придбати їх вдалося завдяки спільним зусиллям.
Шість, наприклад, оцих ось бандеромобілів проплатив наш колега, товариш, мій хороший друг Андрій Синютко з Детройту. Є автомобілі, які проплачували за рахунок зборів людей, які відкривали. Є такі автомобілі, що солдати самі скидалися кошти для того, щоб придбати. Тобто є один автомобіль, який зібрали кошти завдяки нашим місцевим лікарям.
Купували ці бандеромобілі у різних країнах світу. Серед присутніх благодійників Геннадій Ніта. Усе своє життя чоловік жив за кордоном. Розповідає, деякі з автівок привіз особисто. Під час вибору враховував прохання наших воїнів.
Раз в неділю, раз в 2 неділі приганяємо. У нас несколько людей в Лондоні, які такі ж однодумці, да. Там ми їх знаходимо, ці машини, і приганяємо сюди. Основні критерії, які нам теж задають хлопці з України, що должно бути, це двигун, коробка, роздатка, і кузов маломальський в робочому стані. Остальне вони всі доробляють тут.
До України ці автомобілі приїхали в справному, втім неналежному для фронтових умов стані. Відтак над їхньою підготовкою та ремонтом трудилася команда з місцевих волонтерів та механіків. Дехто із них раніше не мав такого досвіду.
Всі автівки проходять повне ТО, повне обслуговування. Це і покраска, ну покраска само собою, робиться вся ходова, міняються всі масла, фільтра. Одна тільки з машин була практично в ідеальному стані. Тільки фарбували, поміняли масло і все.
Сьогодні ж усі ці залізні коні готові до бойового хрещення. Однак на самих лише автомобілях волонтери не зупинились. Цього разу їх вщент довантажили найнеобхіднішим для наших бійців.
Будуть ще передаватися дрони, тепловізори, старлінки на цей раз є, рації, спальні мішки, бронежилети, ну не самі бронежилети, плитоноски, медицина, продукти харчування, маскувальні сітки, тобто майже все, що потрібно військовим, і будматеріали там деякі нам наші підприємці дали.
Один із водіїв-волонтерів Леонід Осійчук. Сьогодні доставляти бандеромобілі на фронт чоловік їде вдруге. Розповідає, залишатись осторонь просто не зміг би. Додає, надзвичайно приємним є те, що до допомоги нашому війську харчами, одягом та іншими речами долучається чимало небайдужих місцевих жителів.
Брат загинув 21 грудня 2022 року. От. Я давно хотів допомагати хлопцям. От. І так сталося, що Андрія попросив, Андрій каже, без проблем. Долучаються прості люди, церкви п'ятдесятники, баптисти, Друхова, Поляни, Городищанські церкви. Тут вся церква, що рядом. Так само вони всі випічки печуть, там хліб, ну, солодощі, хлопцям хочеться солодощів.
Та перш ніж вирушити у дорогу, ці автомобілі та волонтерів, які особисто вестимуть їх на передову, освятив капелан. За сприятливих умов вже завтра бандеромобілі прибудуть у підрозділи на різних напрямках та будуть виконувати свої бойові завдання. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.